Все шість тисяч гривень.
Слухай, це релакс, ідеш.
Каже, релакс. Звісно, дитину віддала, каже, релакс.
Травичка пахне.
З газонокосілкою акумуляторною, каже, релакс.
Скошена травичка пахне, це білий шум, жу-жу-жу.
Да. І що?
Ідеш собі, прогулюєшся.
То що ти всім дівчатам рекомендуєш брати акумуляторні газонокосілки?
Я зараз йду по сусідам. Я зараз йду по сусідам.
По всім сусідам? Будеш кожному предлагати?
Буду косити, буду косити.
А йду продавати будеш кожному. Ні?
Буду ко- за гроші буду косити.
Так що кому треба газонокосілка, звертайтеся. шість тисяч гривень а, на макітові батареї під макітовську посадку. І...
То покажи ці батареї.
Ну що там показати? Ну треба достати, достань батарею одну покажи.
Я вже знаю.
Ось. Тут комарі гризуться, на малому нема. Ну не розверни отут. Оп.
Макітовська посадка. Оце називаються оці штуки, як вони сюди вставляються.
Во. Макітовська посадка.
Це означає, що макітовська посадка. І якщо у вас є інструмент з макітовською посадкою, тобто ви можете не купляти окремо якісь там е, ці е, акумулятори, у вас вже є і все.
Да, секатор, пилочку берете собі. У нас і ці акумулятори будуть вам сюди підходити.
Так, пішли.
Так що звертайтеся.
Артем.